Ну, привіт, я не знаю, з чого почати. Мабуть, як і більшість людей тут, я ніколи не думала, що буду писати щось подібне, але мені просто треба виговоритись, бо всередині все кипить, а думки не дають заснути. Мені тридцять два, я одружена вже вісім років з Артемом. У нас двоє дітей, Софійка і сім років, і Назарчик в чотири роки. Звичайна сім'я, нічого особливого. Я працюю дистанційно, перекладачка, а Артем – програміст. Заробляє добре, але останні кілька місяців він якось змінився, став більш відстороненим, постійно в телефоні, навіть коли ми разом. Може, це зараз нормально? Я спочатку так і думала, всі чоловіки інколи занурюються в свої справи. Але тут було щось інше. Знаєте, як буває? Ти відчуваєш щось на рівні інтуїції, як холодний вітер десь під шкірою. Спочатку я сама себе заспокоювала. Ти що, Марто, дурна? Він просто втомлений. Робота, стрес, життя. Але від цієї думки мені легше не ставало, а потім була одна ніч, яка все змінила. Перша двадцять три ночі. Я прокинулася, бо почула звук повідомлення з його телефону. Зазвичай Артем спить міцно, але цього разу він взагалі не ворухнувся. Телефон лежав на тумбочці біля мене. І тут не знаю, що на мене найшло. Можливо, та сама інтуїція шепнула: «Подивись». Я взяла його телефон. Пароля не було, бо ми ніколи не приховували одне від одного. Але зараз мені здається, що Артем просто перестав боятися, що я щось дізнаюсь. Повідомлення було від контакту Олександр Робота. Не можу дочекатися завтрашньої зустрічі, мій ведмедику, я навіть не одразу зрозуміла, що читаю. В голові почало шуміти. Ведмедику, серйозно? Це було явно не від Олександра. Ведмедики – це ж наші з Артемом жарти, наші пестливі слова. Але вони більше не належали мені. Я гортала далі. Там була ціла історія, з купою сердечок, поцілунків, а інколи із деталями, які я воліла б не знати. Вони писали одне одному про все, де зустрінуться, що робили минулого разу. Останнє повідомлення. Не забудь сказати їй, що їдеш у відрядження. У мене все готово для нашого робочого вечора відрядження. Він казав, що їде у Львів на три дні. Слухайте, я сиділа на краю ліжка, а серце просто билося десь у горлі. Хотілося кричати, плакати, бити його.
Але я нічого не зробила. Просто поклала телефон назад і лягла, притулившись до нього. Тільки сльози текли по щоках, але я мовчала. Бо в ту мить я зрозуміла, моє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Але це ще був тільки початок. Я лежала поряд з ним і чула, як спокійно він дихає у сні. А мені хотілося закричати, хотілося зірвати з нього ковдру, влупити по обличчю і запитати, хто вона, Артеме, і скільки це триває. Але я мовчала. Не знаю, як я протрималася ту ніч. Очі злипалися від втоми, але кожен раз, як тільки я заплющувала повіки, перед очима з'являлися ті кляті смайлики, сердечка, ведмедики. Як він писав їй те, що колись писав мені, як вона запитувала його, чи я нічого не підозрюю, і він відповідав: вона нічого не помічає, вона вірить мені, як завжди. І ось тут у мене щось всередині надломилося. Я могла розбудити його прямо тоді, могла влаштувати сцену, запитати, хто вона, куди він їздив, скільки це триває, але я не зробила цього, тому що в той момент у мене в голові вже народився інший план. Чому я мовчала? Бо я хотіла знати більше. Я хотіла знати все до деталей. Я хотіла зібрати докази так, щоб він навіть не міг відкрити рота, аби виправдатися. Мені потрібна була правда, вся без прикрас. А найголовніше, я хотіла дати йому час. Час, щоб він копав собі яму глибше. Час, щоб я могла зібрати всю інформацію і зіграти свою партію, коли буде потрібний момент. Наступні дні були пеклом. Артем ходив по дому, як ні в чому не бувало. Цілував мене в щоку, казав: «Марто, я так втомився, робота виснажує». А я тільки посміхалася і відповідала: «Бідненький мій». Він навіть не здогадувався, що я вже все знаю. А я тим часом почала діяти. Мої руки тряслися, але я була рішучою, як ніколи. По-перше, я встановила на його телефон програму, яка відправляла копії всіх його повідомлень мені на пошту. Я знала, що це незаконно, але чи він думав про закони, коли зраджував мене? По-друге, я почала робити скріни. Усе, що він їй писав, кожне слово, кожен емоджі. Збирала це в окрему папку під назвою «Щурфайл». А тепер найцікавіше. По-третє, я знайшла її.
О, так, я знайшла ту ведмедицю, її звали Ірина, двадцять вісім років, працювала адміністраторкою в салоні краси, блондинка з такими надутими губами, як у всіх зараз, і вічно виставленими в інстаграм фото зі спортивних залів. А головне – заміжня. Так, ти правильно зрозумів, вона була одружена, і це дало мені ще більше можливостей. Відрядження у Львів наближалося. Артем збирав речі, казав дітям, що привезе їм подарунки. А я стояла і слухала, як він бреше їм прямо в очі, як гладив Софійку по голівці і обіцяв їй ляльку з принцесою Ельзою зі Львова. Я ледь стримувала сльози, бо хотілося крикнути: «Це не Львів, тварюко, це її ліжко, ти збираєшся гріти». Але ні, я ще не була готова, я чекала, я мала щось більше в запасі, він поїхав. А я почала діяти. Спочатку я зв'язалася з її чоловіком, його звали Андрій. Знайшла його в соцмережах, написала «Привіт. У нас є дещо спільне, наші половинки нам зраджують. Хочеш знати більше?» Він відповів через п'ять хвилин. «Так. О, Андрію, ти навіть не уявляєш, у що ми зараз вліземо». Коли Андрій відповів мені, я відчула, як у мене в грудях щось клацнуло. Це був не страх, не сум, навіть не злість, це була рішучість. Я більше не плакала, я була готова до гри. Ми з Андрієм домовилися зустрітися через день в маленькій кав'ярні в центрі міста. Я прийшла першою, сіла за столик біля вікна і нервово крутила в руках чашку з капучино. Андрій запізнився на десять хвилин. Він був зовсім не таким, як я уявляла. Високий, підтягнутий, трохи старший за Артема, десь тридцять шість тридцять сім років. В очах у нього був той самий погляд, який, мабуть, був у мене в той день, коли я побачила ці кляті повідомлення. Порожнеча, біль і ледь прихована лють. «Марта?» – запитав він, сідаючи навпроти. Я кивнула. «Дякую, що написала, я навіть не знаю, як це все переварити». «Ми з тобою в одному човні, Андрію», – відповіла я тихо, втупившись у свій капучино. «Але я не хочу бути просто жертвою». Він підняв на мене погляд. «І що ти пропонуєш?» Ох, Андрію, якби ти знав, наскільки далеко я вже зайшла. Мій план був простий, але водночас геніальний. Крок перший. Ми з Андрієм зібрали всі докази. Я передала йому скріни переписок Артема з Іриною.
Він, у свою чергу, надіслав мені фото, де вони разом виходили з готелю, куди він її підвозив після роботи. У нього була камера в машині, і він усе зняв. Усі ракурси, всі дати, все як треба. Крок другий. Ми почали стежити за ними. Так, це звучить божевільно, але ми вирішили зробити це правильно. Вони були обережні, зустрічалися в різних місцях, але завжди залишали дрібні сліди. Крок третій. Ми чекали їхнього відрядження. Артем і Ірина знову домовилися про робочий вечір у Львові. Це мало бути три дні. Три дні, за які ми з Андрієм планували перетворити їхнє життя на справжній хаос. День Ікс настав. Я стояла біля дверей, коли Артем збирав валізу. Він був таким спокійним, що мене аж нудило. «Ти не забув документи?» – запитала я, ніби нічого не підозрювала. «Ні, все взяв», – відповів він, цілуючи мене в щоку. «Останній раз. Я подзвоню ввечері», – промовив він, виходячи за двері. Але дзвонити він вже буде не мені. Андрій уже був у Львові. Він поїхав наперед, щоб усе підготувати. Готель, в якому вони зупинилися, був, скажімо так, далеко не люксовий, але для їхніх таємних зустрічей саме те. Андрій зняв сусідній номер, щоб бути ближче до них. А тепер найцікавіше. Ми домовилися з адміністратором готелю, щоб встановити приховану камеру в їхньому номері. Не хвилюйтесь, це було не для дорослих фільмів. Нам потрібні були докази того, що вони разом у ліжку, щоб ніхто з них не міг заперечити. Ми отримали все, що хотіли, і навіть більше. Коли я побачила те відео, слухайте, я думала, що мене вже нічого не зламає. Але побачити, як чоловік, з яким ти прожила вісім років, пестить іншу жінку так, як колись тебе, це було як ножем по серцю. Але я не плакала, ні. Того вечора я сиділа перед екраном і лише холодно думала. Все, тепер твоя черга, Артеме, а тепер головна частина нашого плану. Ми з Андрієм домовилися, що це буде удар у два боки. Мій хід. Артем повернеться додому, думаючи, що його відрядження пройшло ідеально. Але вдома на нього чекатимуть документи на розлучення і копії всіх доказів, фото, скріншоти, відео, хід Андрія. Він зустрінеться з Іриною прямо в їхньому готелі, але не з порожніми руками. Він принесе їй копії того ж матеріалу і вимагатиме розлучення, без жодного шансу на примирення. Але це ще не все. Мій фінальний хід. Я вирішила, що це не закінчиться просто розлученням.
Я знала, як сильно Артем переживає за свою репутацію. Його родина з правильних людей, які не терплять таких скандалів. Його робота. Ой, там навіть натяк на зраду міг би коштувати йому посади. Тому я відправила копії матеріалів його начальнику і ще кільком нашим спільним знайомим. Так, я знаю, це було жорстоко, але ти розумієш мене, правда? Він зруйнував мене. Я просто повернула йому цей борг. Артем повернувся через три дні. Я чекала його в кухні, наче нічого не сталося. Виглядала спокійною, навіть привітною. На мені була та сама сукня, яку він колись любив, чорна, з відкритою спиною, та що завжди зводила його з розуму. Він зайшов у дім, поставив валізу і усміхнувся. «Привіт, Люба», – сказав, підходячи, щоб поцілувати мене в щоку, але я відступила на крок назад. «Привіт, Артеме», – відповіла я тихо, але з крижаною ноткою в голосі. Як Львів. О, ти б бачив його обличчя в ту мить. Він завмер. Його очі звузилися, а усмішка зникла, як туман після дощу. Ем, добре. Робочі зустрічі були напружені, бурмотів він, опускаючи погляд. Напружені, я посміхнулася. Це точно. У ліжку з Іриною напруга була, мабуть, особливо висока. Тиша. Артем застиг. Його обличчя зблідло, як крейда. Очі забігали, він навіть не одразу зрозумів, що я сказала. Що? Я спитала, повторила я холодно, як там було в ліжку з Іриною? Його реакція. Він почав заперечувати. О, як же він намагався брехати. Марта, це, це якесь непорозуміння, непорозуміння. Я повільно підійшла до шафи і витягла папку. Ту саму папку з усіма доказами. Я кинула її на стіл перед ним. Фотографії, скріншоти, відео, це, це. Він ледве дихав, перегортаючи сторінки. Як, як ти? Ой, Артеме, ти забув? Я ж перекладачка, а не дурепа. Ти думав, що я нічого не зрозумію, що я не відчую. Мої очі палахкотіли. Я знала все, і я дала тобі час, щоб ти сам загнав себе у цю яму. Його руки тремтіли. Марто, послухай, я, це була помилка, помилка. Я ледь не сміялася. Це тривало більше півроку, Артеме, це не помилка, це вибір. І ти його зробив. А тепер моя помста. Я дістала ще один аркуш зі столу, документи на розлучення. Підпиши інакше, інакше що?
Пробурмотів він, явно ще не розуміючи, що я маю на увазі. Я повільно сіла перед ним і, дивлячись прямо в очі, сказала: «Інакше. Твоя кар'єра піде під три чорти». О, так. Я натякнула йому про те, що копії всіх матеріалів вже надіслані його начальнику, його репутація, те, що було найважливіше для нього після ідеального сімейного образу. «Марто, ти не можеш, я можу, Артеме, і вже зробила». Я посміхнулася, але в цій посмішці було більше холоду, ніж у грудневому вітрі. Ти вибрав зраду. Добре, тоді обирай і наслідки. Його очі були порожніми, він зрозумів. Зрозумів, що я не жартую, що я знищу його, якщо він спробує щось утнути. «Підпиши», – повторила я. І він підписав. Але це ще не все. Андрій теж зробив свій хід. Ірина повернулася додому після відрядження і застала свого чоловіка з коробками. «Що це?» – спитала вона, дивлячись на речі, складені біля дверей. «Це твої речі, Іро», – спокійно відповів Андрій. «А це…» Він простягнув їй ті ж самі докази, які ми зібрали. Вона побіліла, як полотно. «Андрію, я можу все пояснити. Немає чого пояснювати. Ти вибрала свій шлях, а тепер вибирай, де будеш жити, бо в цьому домі для тебе більше місця немає». Ірина залишилася ні з чим. Фінал? Не зовсім. Артем намагався мене повернути. Він дзвонив, писав, приходив до батьків, казав, що це була помилка, що він зробив дурницю, що кохає тільки мене. Але знаєш, що я йому відповіла? Артеме, ти вже все зробив, і я теж. Тепер живи з цим. Я більше не була тією Мартою, яка колись вірила в його казочки. Мій новий початок. Я подала на розлучення. Ми поділили майно. Діти залишилися зі мною, а через кілька місяців я зустріла когось. Андрій. Так, той самий Андрій. Ми багато говорили після всього, що сталося. Ми підтримували одне одного, ділилися болем, і якось непомітно цей біль перетворився на щось більше. Він був зовсім іншим, ніж Артем. Чесний, надійний. І він знав, що таке втрачати і підніматися знову. А Артем... Його звільнили. Начальство не змогло закрити очі на скандал. Ірина, вона теж залишилася ні з чим. Вони спробували бути разом, але, як кажуть, на чужому нещасті щастя не побудуєш. Мораль: якщо хтось розбиває твоє серце, не плач, збери уламки і зроби з них зброю. І повір, я це зробила. Після всього, що сталося, моє життя не зупинилося. Так було важко. Розлучення, діти, нова реальність. Але знаєш що?
Коли ти відкидаєш те, що тягне тебе на дно, ти починаєш дихати на повні груди. Перші місяці після розлучення я просто вчилася жити заново, вчилася бути самодостатньою, вчилася не боятися самотності. І знаєш, що я зрозуміла? Самотність – це не коли ти одна, це коли ти з тим, хто зраджує твою довіру. А Артем? О, тут цікаво. Після того, як я відправила докази його начальнику, його звільнили з роботи. І не просто звільнили, скандал розлетівся по всьому офісу, наче вірус. Його ідеальна репутація була знищена. Всі знали, що він не просто зрадник, а ще й брехун, який влаштовував подвійне життя. Він намагався знайти іншу роботу, але в його сфері всі один одного знають. І знаєш, як це буває? Погана слава, як вітер, куди б ти не пішов, вона тебе наздожене. Артем спробував піти в іншу компанію, але там уже знали, хто він такий. Усі його перспективи в трубу. Ірина? А, Ірина. Ну, з нею теж було весело. Андрій виставив її з дому, як собаку. Вона намагалася влаштуватися назад в салон краси, де працювала. Але, виявляється, наш маленький скандал дійшов і туди. Клієнти перестали приходити, коли дізналися, що адміністраторка спить із чужими чоловіками. Вона втратила роботу, втратила чоловіка і залишилася з нічим. Артем і Ірина спробували бути разом. Ну, звісно, вони ж кохали одне одного, правда? Але знаєш, що смішно? Через два місяці вони розійшлися. Причина – недовіра. Вона ревнувала його до кожної жінки, а він… Ну, як кажуть, якщо ви обоє зрадили своїх партнерів, як можна довіряти одне одному? Той, хто зрадив раз, зрадить і вдруге. А я, о, моя частина історії ще цікавіша. Спочатку я зосередилася на собі. Я багато працювала, проводила час із дітьми, а вечорами дозволяла собі просто бути, без страху, що хтось поруч бреше мені в очі. І тоді в моє життя повернувся Андрій. Спочатку ми просто підтримували одне одного. Ми знали, через що пройшли, тому розуміли цей біль, цю зраду. Але з часом щось змінилося. Андрій не поспішав. Він не тиснув на мене, не вимагав нічого. Він просто був поруч, підтримував, слухав. І одного вечора, коли я сиділа з ним у парку, дивлячись на захід сонця, я відчула спокій, не пристрасть, не адреналін, спокій. І цей спокій був саме тим, чого мені не вистачало всі ці роки – наше нове життя.
Ми з Андрієм почали зустрічатися. Не одразу, поступово. Діти полюбили його. Софійка завжди тягнулася до нього, а Назарчик. Ну, він побачив у ньому ту підтримку, якої ніколи не було в Артема. Артем, о, він дізнався про це, і його це розривало зсередини. Він намагався повернути мене навіть через кілька місяців після розлучення. Казав, що змінився, казав, що все зрозумів. Але знаєш, що я йому відповіла? Пробач, Артеме, я більше не живу минулим. Моя кар'єра пішла вгору. Після всього, що сталося, я вклала всю енергію в роботу. Я почала працювати на кількох міжнародних проєктах. Переклади стали приносити більше грошей. Я відчула, що більше не залежу від нікого. Коли ти стаєш сильною, ти вже не дозволяєш нікому руйнувати свій світ. Фінал, але це тільки початок. Через рік після всього, що сталося, я стояла біля вівтаря. Так, з Андрієм. Він дивився на мене тими очима, в яких не було фальші, не було брехні, лише тепло і відданість. І в ту мить я зрозуміла: твоє справжнє щастя приходить тоді, коли ти перестаєш бігти за тими, хто не цінує тебе. Артем сидів у кінці залу. Він прийшов. Я дозволила йому побачити, як я щаслива без нього. І знаєш, що було найкращим у всьому цьому? Він більше не мав влади наді мною. Мораль. Не бійся втратити того, хто вже втратив тебе. Я пройшла через пекло, але вийшла з нього сильнішою, і тепер я щаслива, по-справжньому. Знаєш, що найцікавіше у всій цій історії? Не помста, не знищення Артема, навіть не те, що я знайшла нове кохання. Справжнє задоволення прийшло тоді, коли я відпустила все. Я зрозуміла це в той момент, коли ми з Андрієм стояли під аркою, а священник питав мене: «Марто, чи обіцяєш ти любити його, поважати, бути поруч у радості та горі?» Я дивилася в очі Андрію і відчувала, як в мені панує спокій без страху, без сумнівів, так, відповіла я, і це було найщиріше так у моєму житті. Але ти ж хочеш знати, що сталося з Артемом? О, тут буде цікаво. Артем спробував усе повернути. Після нашого розлучення він ще кілька місяців намагався вийти на контакт. Дзвонив, писав, навіть приходив до моїх батьків. Він благав про другий шанс, казав, що змінився, що зрозумів свою помилку. «Марто, я був дурнем», — говорив він одного разу, стоячи під дверима моєї квартири. «Дай мені шанс виправити все. Але знаєш, що було тоді в моїй голові? Дати тобі шанс. А ти дав мені шанс, коли брехав мені в очі.
Я навіть не злилася, просто дивилася на нього і розуміла: він для мене більше ніщо. Артеме, ти запізнився. Я посміхнулася так, як посміхається людина, яка більше не відчуває болю. Твої шанси залишилися там, у минулому. І я закрила двері. Артем втратив усе. Після того, як його звільнили, він намагався знайти роботу в інших компаніях, але його репутація вже була зруйнована. У своїй сфері його більше ніхто не хотів брати. Ірина, вона теж не принесла йому щастя. Вони спробували бути разом, але зрада зруйнувала довіру настільки, що через кілька місяців вони просто не змогли виносити одне одного. Артем залишився на самоті. І знаєш, що найгірше? Він зрозумів, кого втратив. Але найкраща частина цієї історії – це моє нове життя. Я навчилася бути сильною. Після всіх цих випробувань я зрозуміла: жінка стає незламною, коли перестає боятися втратити тих, хто її не цінує. Я не шукала щастя. Воно прийшло саме, коли я перестала триматися за минуле. Андрій був моїм подарунком від життя. Ми не поспішали. Ми вчилися довіряти одне одному. Він знав, що я пройшла через пекло, і він не намагався полагодити мене. Він просто був поруч, поки я сама знаходила свій шлях. І знаєш що? Це було справжнє кохання, без ілюзій, без брехні, без страху, що одного дня тобі встромлять ніж у спину. Артем прийшов на наше весілля. Так, він прийшов. Я дозволила йому побачити, як я щаслива без нього. Він стояв у кінці залу, дивився, як я кажу так іншому чоловіку, і в його очах було все – жаль, розкаяння і порожнеча. Але це більше не мало значення. Можливо, ти колись був частиною мого життя, Артеме, але тепер ти лише спогад. Справжнє щастя прийшло, коли я зрозуміла, що більше не боюся бути сама. Я навчилася не залежати від когось, не чекати, поки хтось дасть мені щастя. Я сама стала своїм щастям, і тільки тоді, тільки тоді прийшло кохання, яке я заслужила. Фінал, мораль. Іноді, щоб знайти себе, треба втратити тих, хто не цінує тебе. А я знайшла не тільки себе, я знайшла новий шлях, і тепер я щаслива. По-справжньому дякую. Ця історія була довгою, складною, але я хотіла поділитися нею, щоб ви знали, навіть після зради, навіть після болю можна віднайти щастя, і воно буде набагато кращим, ніж ти собі уявляв. Пам'ятайте, ви варті більшого, і ви завжди можете почати все спочатку.